Вітаю всіх на каналі Stream_Snoop. Багато хто із вас вже мав змогу побачити оновлення, а дехто вже навіть встиг все це випробувати. Сьогодні покажу вам декілька цікавих фактів та новинок. Можливо, ви це все вже бачили та знаєте. А можливо, ні. Так що кому буде цікаво, я від вас очікую та буду вдячний за лайк, репости, колокольчик, підписочку. Ну і як завжди, маленька інтеграція, вводьте мій нік при реєстрації Snoop Dogg та на третьому рівні промо Snoop. Відкриваю маленький спойлер. Ви тут бачите новий худ, трішечки згодом хочуть замінити один значок, а який саме, хай для вас це буде цікавою згадкою. Можете написати в коментар, що саме ви думаєте, замінять чи що ви хотіли побачити в зміні худу. Так, буду вдячний за кожен коментар, я їх читаю. Отже, наступним у нас є дрон. Купується він 24/7. Вартість його 3000, це на момент того, що в бізнесу стоїть максимальний тариф, тобто п'ятий. Він буде вартувати 3000. Якщо буде мінімальний тариф стояти, він буде вартувати 1200. Далі. Достатньо купити один дрон, не потрібно купляти їх безліч. Щоб використовувати його, потрібно перетягнути його на руки. З керуванням, думаю, ви розберетеся. Вам потрібно буде далі літати по будівлях в пошуку цих тикв. Це такий івент, вам потрібно буде на день зібрати 25 тикв. Єдине, що хочу вам на увагу і на пильність, це команда Stop Drone. Це для того, щоб вийти з дрона. Або на телефонах просто вийти, там є такий гвинтокрил, гелікоптер, на нього натискаєте і виходите. Щоб підняти на ПК-пристроях, це достатньо натискати кнопочку R, і ви піднімаєте тикву в радіусі 15 метрів, здається, їх трошечки розширили. На телефоні потрібно натискати з таємної панелі, там зліва, тобто там, де там пише Alt, Bind і тому подібне, там потрібно натискати на кнопочку H. Щоденний збір цих тикв сягає 25 тикв на день, ви всього можете їх зібрати. Існує їх взагалі 30 по всьому Лос-Сантосу, і оновлюються вони кожні 10 хвилин. Обмінник вам покажу трішечки згодом. А саме головне, дрон можна зламати, залетівши в дерево або перевернути дрона. Також будьте обережні, якщо взірветься дрон, ви вмрете також та з'явитесь в лікарні. Поїхали далі. Аксесуарчики. Як ви вже бачили, за щоденний бонус, який ви заходите в гру, ви можете такий Battle Pass, як ми його любимо називати, ви можете побачити, що за декілька днів ви зможете отримати нові аксесуари, такі як маску на лице та бронежилет фіолетового кольору. Також додали цукерки. Цукерки відновлюють як аптечка одним використанням, ви відновлюєте 120 хп. Дуже зручно, я думаю, для гетівців воно підійде, а якщо ні, ну значить ні. Ну якось так. Також там додали подаруночки, всі подаруночки з цього з івенту дають, здається, кошти. Я щось інше не отримував, здається, все, що я відкривав, там все було на кошти направлено, якщо я не помиляюсь.
Наступне. Добавили аксесуари. Розділ їх є зліва, в самому зліва. Там на плечі намальована така ластівочка. Ластівочка, гробчик. Це маунти. Вони відображаються аксесуари на правому плечі персонажа. Ось так от вони виглядають. Їх є декілька, там Містер Потейто, Грім Памкін, Hello Knight, Аліса і не тільки. Всіх їх можна отримати, можна застосувати, вони будуть гарно пасувати вашому скінчику. Далі, пункт обміну в стадіоні, розважальний центр. Тикви – це є валюта, котру можна обміняти в розважальному центрі. Також вони стакаються в одному слоті. Всі вони будуть в одному слоті. Одна тиква – це один коін. Ну, тому якось так, їх треба буде збирати. Все це ви можете одразу побачити з правої сторони після входу. Там стоїть обмінник. Також кейси. Цікавий кейс, у якому 6 нових автомобілів та один мотоцикл, 3 аксесуари, які відображаються над плечем маунти. Ну і далі, я думаю, ви зрозуміли. Кошти, донат, досвід, 10 тикв. Думаю, тут все зрозуміло. А саме головне, що мені сподобалось в цьому всьому, розважальний центр. Тут тент, це у нас є таблиця лідерів. Там є лідери на час, як пошвидше хто що пройшов. Тут ви маєте також змогу обрати транспорт та на ньому пройти дану гонку з серйозними перешкодами та трамплінами. Якось так, думаю, пробуйте, користуйтесь.
Драйв. Тут ви зможете як самотужки, так і з компанією. Тут вже не віртуальний світ, тобто тут віртуальний світ, тут може доєднатися кожен ваш друг. Тобто ви можете вдвоєм, втроєм, в чотирьох і безліч, безліч людей. Ви можете зайти і всі разом протестувати автомобілі. Тільки після спавну від'їдьте трошечки в сторону, щоб наступний автомобіль не був над вами. Бо у всіх одна точка спавну, такий маленький лайфхак. Ну і також ви тут можете протестувати швидкість, знову ж таки, або один, або з друзями. Якось так. Дуель на $200. До речі, до дуелі я би додав би в пропозиції можливість, на яку суму можна погоджуватись, максимально би 10к. Тобто ви виграли, отримали 10к. Я думаю, було би цікаво щось таке. А саме головне, що в дуелях додано декілька локацій. Тобто там не одна локація, там, здається, їх 5. На відео я не зміг зловити локацію, там локація є лісопилка. От її на відео нема, шкода. А так вона також цікаво виглядає. Я думаю, ви коли потестуєте також дуелі, я думаю, вона вам попадеться.